Вже починає потихеньку розвалюватись мощення. І чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Поклав якусь бруківку, цікаво, що це за попередження таке. Чекайте, а це вони не доробили, чи воно відвалилося вже?
Ні, це вже відвалилося.
Цей здоровенний будинок називається Парус-парк. І зараз ми спробуємо розібратися, чому він парус, де там парк взагалі і що він з себе являє. Давайте підемо, під'їдемо ближче і побачимо. Поки йду і поки переходжу дорогу, трошки розкажу історії цього будинку. Взагалі, це такий, можна сказати, довгобуд. Його почали, по-моєму, ще десять років тому. І спочатку його починав один інвестор, потім почалася, грянула криза дві тисячі восьмого року, і будівництво надовго зупинилося. Тут було буквально побудовано два-три поверхи. І це стояло кілька років недобудованим, вся ця історія. І аж от буквально недавно інший інвестор, інший девелопер цей будинок викупив і, відповідно, добудував вже під іншою назвою. Спочатку воно мало називатися, здається, просто Ж К на Робітничий, тому що там от за ним якраз вулиця Робітничий, він на ній знаходиться. А тепер це в нас Парус. Архітектори цього будинку явно надихалися Захою Хадід і її творчістю, її проектами, але мені щось він більше в результаті нагадує житло, яке побудували в Пхеньяні для учених-ядерників. Пхеньян — це, хто не знає, це столиця Північної Кореї, яка погрожує всьому світу своїми ракетами. Тут, в принципі, залишився старий такий асфальтовий тротуар, тобто тут з ним нічого не робили. Замучені обрізкою тополі. І далі фактично вся відстань між, між будинком і вулицею, це все повністю закладено плиткою, і тут зроблена така територія для парковки. І більше, здається, нічого вони з цієї території зробити і не планували. Збудовано це, в принципі, зовсім недавно, але от бачимо, що тут вже починає потихеньку розвалюватись мощення, і цей дощоприймач, здається, вже не буде працювати так, як задумано. Тут на першому поверсі вони також заклали комерційні приміщення, навіть на перших двох. Але дуже дивно, якийсь вони зробили тротуар, який йде з перепадом висот, і на оцей неширокий тротуарчик під будинком, він на кілька сходинок вище, ніж вся решта, ніж решта вулиці.
Пройдемося трошки вздовж. Да, ця вся територія виглядає так трішечки сумно, і я щось сумніваюся, що тут нормально на цьому схилі буде рости газон. Взагалі газон – це дуже така капризна штука, за якою потрібен дуже сильний догляд. А на похилій площині особливо. Все-таки мені дуже цікаво, чому нашим забудовникам настільки складно побудувати будинок в одній площині з вулицею і не піднімати його на якусь там висоту, на кілька сходинок вверх. Фактично, цей тротуар, який тут є, його, він взагалі є тільки суто транзитний, і якщо тут відкриється якийсь бізнес, якась, якесь кафе, ще щось, то їм вже просто тупо не буде куди поставити столики. Або якщо вони поставлять їх тут на цей тротуар, то, відповідно, ходити ним вже буде неможливо, тому що ширина його дуже маленька. І виходить, що ходити всі мають ось по цій парковці. Принаймні добре, що цей будинок, він стоїть на мережі громадського транспорту, прямо під ним є зупинка тролейбусу, відповідно, тобто тут можна жити, не покладаючись тільки на приватний транспорт. Що добре, це, це те, що тут на першому поверсі відкривається, готується до відкриття супермаркет «Спар». Відповідно, мешканцям буде де купити харчі і не потрібно буде їздити кудись у Вікторію Гарденс чи ще кудись далеко, а все буде просто під боком. Оце реально добре. Для повноти картини тут, мабуть, бракує тільки рова з крокодилами. Взагалі цей район, він останніми роками активно, дуже помітно змінюється. Ті заводи, які колись тут працювали, вони вмерли, але замість них у їхніх корпусах тепер відкриваються різноманітні офіси. Також тут будується багато житла, причому ті будинки, вони переважно такі от досить високі, по шістнадцять, по п'ятнадцять поверхів. І оцей, про який я зараз розказую, він лише один з цих прикладів. Ось там вдалині є видно ще от будинки Авалону. Це, до речі, перші будинки, які вони побудували у Львові. Колись на одному з них я навіть був на даху, а потім не міг вийти, тому що на вихід там так само треба було використовувати ключики на вхід. А ключа в мене не було. Це вже сходи з протилежного боку, тут також дофігіще сходинок. А ось тут, у цьому мафі, колись був центр продажів, а може він тут і досі є, і тут невеличкий такий смітничок за ним. А тепер давайте підемо, глянемо з протилежної сторони, як виглядають під'їзди.
Чудова клумба з піску. Ще одна, я так сподіваюся, що вони все-таки це ще дороблять. Тут теж щось провалилося. І тут під'їзд опинився вже на хороший метр нижче рівня вулиці. І нам треба спускатися вісім сходинок вниз. Двері з дзеркальним склом. Це одні двері, які до ліфта ведуть, а це двері, які ведуть на евакуаційні сходи. І ось такий, ось такий домофон. Домофон виглядає добротно на карточку. Так, схил укріпляють такою решіткою. Але, здається, тут вже потихеньку все теж починає розвалюватись. Тут теж вже розвалюється. І ось так виглядає тильна сторона будинку. Ось тут під низом вони зробили підземний паркінг. І там на горі має бути такий собі двір. Щось типу цього. Давайте зараз підемо, подивимося, як це виглядає. І підніматись треба по ось таких сходах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять сходинок. Yes! Угу. А ось це, здається, якраз обіцяний парк. Як вам? М? Ну, в принципі, з одного боку, давайте спробуємо все-таки пошукати позитив. Тут є газон, тут є якісь саджанці, вони посадили кущі, вони посадили ось таку от мілоту, форзиція малесенька вже розцвіла. Ще є ось такі от невеликі клумби на тротуарі. Правда, вони зробили їх вище рівня мощення, відповідно, ніяка вода сюди вже не потече. Хоча мала би. Вхід до під'їзду тут немає сходинок, і це добре, але тротуар, який тягнеться вздовж будинку, він не має ніде понижень, і це погано, тому що, відповідно, тут немає вже ніякої безбар'єрності, людина в інвалідному візку на цей тротуар без сторонньої допомоги заїхати, потрапити ніяк не зможе. І виходить, що толку з того безбар'єрного входу вже якби і ніякого, воно його нівелює, воно його нівелює.
Тут ще якось проблеми, я бачу, з якістю. Цей дашок, він вже потихеньку починає якось розвалюватися, відклеюватись. А ще ринву, яку, яка виводить воду з цього дашка, вони не заховали під землю і навіть не зробили якогось мінімального рівчака, який би цю воду кудись скеровував. Відповідно, в цьому місці просто буде стояти калюжа, а взимку тут буде лід. Хтось на капот поклав якусь бруківку, цікаво, що це за попередження таке. Якщо шукати позитив, то все-таки добре, що вони тут посадили хоч якісь дерева. Тут явно є місце на дитячий майданчик. Цікаво, що буде з акустикою, коли тут почнуть гасати діти. Ну і ще все-таки вони тут не змогли зробити двір повністю без машин. Вони зробили оцей заїзд такий, і тут, відповідно, все-таки до цього дворика, до цього такого а-ля скверу треба пробиратися поміж машинами. Важкі етапи боротьби за цільність газонів. Тут спочатку поклали ці каменюки, потім, видно, побачили, що вони не допомагають, і тоді поклали ще оці гранітні, ні, бетонні півкулі.
Тому що якщо будинок, що рахуйте, не заселений, вже отаке от, це якість будівництва, треба сумніватися
Таке воно.
А чекайте, а це вони не доробили, чи воно відвалилося вже?
собі. Ні, це вже відвалилося? <laughs> Це видно,
О.
А, ого, ого.
що відвалилося.
Так воно і далі буде валитися, воно ж отак от.
Ну, бачите, що воно не, не ці от.
Та-та-та, це дуже страшно виглядає.
Ага.
Ну, я вам чесно скажу, я би тут навіть не купляла. Виглядає.
Тут, та, тут виглядає так трохи.
Ну, не навіть якщо, от давайте так от мислити з глуздом, так? Скільки отут під'їздів і квартир?
Під'їздів, здається, п'ять квартир, ну, на поверсі п'ять штук, так?
Ну,
п'ять на шістнадцять і помножити на п'ять, в тебе з математикою краще, ніж в мене.
чотириста.
Ну, нехай чотириста квартир, так?
Квартир. В кожній квартирі нехай, ну, мінімум дві людини, так?
Та, вісімсот
Ну, так.
вісімсот чоловік.
людей.
От скажіть, оця от площадка на вісімсот чоловік.
Це
Що це? <laughs>
Ну, так.
навіть банальної лавочки не поставили просто.
Будинок ще поки що явно не сильно заселений, під низом є підземний паркінг, але тут все одно хтось стоїть просто в дворі. І з часом він явно буде взагалі повністю всюди, де тільки можна, повністю заставлений машинами.
На цьому все. Дякую всім, хто подивився це відео. Я сподіваюся, що воно було для вас цікавим. І, можливо, ви навіть дізналися з нього щось нове і корисне для себе. Якщо так, то ставте лайк, мені буде приємно. І підписуйтесь на канал, можливо, побачите ще щось цікаве в майбутньому. А, до речі, ви помітили, яка картинка стала плавна і перестала смикатись, коли я знімаю? А це все тому, що я почув, як ви жалієтесь, що неможливо дивитися, все трясеться, мене закачує. І тепер знімаю за допомогою стедікаму. І всі відео нові тепер будуть в такій якості.